Всім привіт, це Андрій Бєдняков, і я знов на зв'язку. І, по-перше, прям з порогу хочу подякувати кожному з вас, хто дивиться мій канал. Ось низький уклін вам всім. І особливо хочу подякувати тим, хто пише коментарі на кшталт оцього. Не? <laughs> Класно. Завдяки вам я зрозумів, що ніхто не дивиться першу хвилину мого епізоду. І я можу взагалі казати що завгодно. Я ось про це кажу. Прочитайте уважно, будь ласка. Прочитали? Дякую. Тепер серйозно. Тут така штука. Я люблю знімати. Їдло, водоспади, міста, природу, людей, розгніваних мексиканок. І ще багато-багато смачного їдла. І тому часто я знімаю, ну, як би сказати, трішки більше, ніж треба. І от вперше це стало в нагоді. Я не можу виїжджати за кордон знімати для вас нові епізоди, але в мене залишилися ще декілька точок, які не увійшли в основні епізоди про їжу. І прямо зараз я хочу для вас їх показати. Тож давайте швиденько біжіть до свого холодильника, відкривайте його і беріть ту смачненьку штучку, що у вас там лежить, і будемо разом дивитися. Давайте, давайте. Я почекаю. Будете брати? Ну добре, на паузу поставите і візьмете. Починаємо. Я зібрав для вас дві такі програми. Сьогодні ми з вами повернемося у Стамбул, щоб зацінити ресторан з сучасним переосмисленням традиційної кухні кочівників. Я раніше думав, що кочівники бувають лише в потязі і їдять лише варені яйця та курку, але насправді все цікавіше. А потім ми з вами швиденько знову перенесемося у Мадрид, щоб підсмажити трохи м'ясця. Мова про справжню яловичину, ніякого натяку на російського солдата. Все це буде розбавлено моїми спогадами і видами міста. Так що вийде цукерочка, я гарантую. На Стамбул спускається ніч, прокидається нічний жор. Ви вже знаєте, де в Стамбулі знайти найкращий дьонер, найжирнішу камбалу, в курсі, де можна впасти в цукрову кому. А тепер настав час дізнатися трохи більше про традиційну турецьку кухню кочових племен.
Я тут урвав собі віп-місця. Бачите, я за барною стійкою, сиджу біля кухні. Взагалі я обожнюю, якщо чесно, я не знаю, як ви, але коли в ресторані є відкрита кухня, ти сидиш ось так одразу, автоматично десять сантиметрів додається до твоєї щелепи, яка звисає, яка ще далі йде туди донизу. Ти думаєш, як вони це так роблять? Ну, якщо у вас довжелезні руки, можна так хоп, і котлету урвати, або хоп, і чайові забрати. Хоп, і по мордасам отримати. Ну а я зараз дивлюся на кухню, що ж там відбувається. Ось вдивлятися на того шефа, який буде готувати, чи чисті в нього руки. Не дай Боже, щоб він ось так хоп, ляп, щось впало, знов туди поклав, щоб такого не було. Ось так буду дивитися. Око гостре, мене так і називали. Соколине маріупольське око. Чому соколине? Тому що синє око було. І я робив ось так. Оу, оу, оу. Коли ти очікуєш на своє замовлення, тобі приносять закуски для того, щоб твоє очікування не було таким сумним та печальним, як твоє обличчя, Саня. А тут у нас сьогодні арахіс, який є тільки тут і в Таїланді, як мені сказали. А, холодний мокрий, як і моє серце. Ну, розмочили його дуже сильно. Ну, він досить цікавий, але не моє це однозначно. Багато я такого не з'їм. Тому що я думав, що я зараз його дістану, сухий, як зазвичай, як ми звикли, але його розмочили, він мокрий, цікавий, специфічний, кудись його додати – так. А їсти його ось так багато, напевно, ні. Ну, це для мене. Є ще дві ось таких ось е, манюсічки, назвемо це так, листя, в яке завернут, як мені сказали, булгур і теж перетертий арахіс. А ось це вже смачно, це вже класно. Закуски томатні. Ось вони такі кисловато-солоні. Дуже класна тема. Мені, мені ось таке дуже подобається. Арахіс відчувається. Командою, командою, дивись. І ось ще сир є. Сир, який до нас сюди прийшов, щоб ви розуміли, зі шкіряного мішку. Тобто є мішок, його зашивають, цей мішок зі шкіри кози, і за півроку, коли цей сир там настоїться, цей мішок так розрізають і його звідти дістають. Головні критерії традиційної їжі кочівників – простота та великий термін зберігання продуктів. Тому я вважаю, що, будучи студентом вісімнадцять років тому, я харчувався як кочівник, а не як людина, у якої не було грошей. Зрозуміло, що в сучасній версії цих страв вже використовуються тільки найсвіжіші продукти, а рецепти вдосконалені, але основа та сама. Тут я буду куштувати баранину. І хочу вам порадити саме баранину, точніше ягня молодого, соковитого, да вибачать мене всі поціновувачі тварини, всі з Грінпісу, але це, це дуже смачно. Зараз спробую через екран вам це довести.
О, це мені, так? Мерсі. Піде з ягням, молодим, соковитим ягням. На перший погляд здається, що ось ці слайси, це бекон, ну у мене, наприклад, було таке враження. Ні, це ягня. І зараз ми візьмемо перший слайс. Гаряченький, ой-ой-ой. Як пахне. Ні, ну який це бекон? Це, це сама справжня баранина. Цей запах я не переплутаю ні з чим. Дуже смачно. Ну ось кількість олії, яка залишається на ось цій дерев'яній дошці, зайвий раз говорить про те, що їжа не дієтична однозначно. Тому якщо ви дуже сильно слідкуєте за своєю фігурою ввечері, сюди вам краще не заходити. А якщо ви хочете смачно, класно поїсти, шикарної такої баранини, молоде ягня, обов'язково ви маєте бути тут. Але з іншого боку, коли кочівники, скажіть мені, турбувалися за здорове харчування і були заручниками своєї фігури? Ніколи. Я можу помилятися. Я, можливо, ходив не по тих місцях, ви можете мене виправити, але турецька кухня здалася мені такою жирною та важкою. Куди б я не заходив, я бачив багато м'яса, жиру, тіста, солодощів. Потім відходив від дзеркала і вже цього не бачив, звичайно. Ні, серйозно, просто ось турки, вони, багато хто з них, вони з такими, знаєте, мамончиками. У когось побільше, у когось поменше, але вони є. І найцікавіше, що вони не вважають, що в них ця вага зайва. Вона така в них, знаєте, як запасна, бонусна. Бонусна. Але, якщо чесно, я б ось так постійно е, харчуватися б не зміг. На перший погляд, це схоже на якийсь десерт. Таке враження, що тобі винесли якийсь пиріг яблучний. Зверху теж присипали тертими яблуками, але ж насправді ні, це ніякий не десерт. Зараз я зелень приберу. Хочу, щоб ви побачили, що зверху. Це карамелізована цибуля. Я так розумію, цибуля та томати. Так, томати, томати і цибуля, просто чітко вгадав. Томати і цибуля, а ось це ніякий не пиріг. Це все теж ягня, але в паніровці. Так, я хочу скуштувати, з вашого дозволу, ось цю цибульку. Виглядає дуже апетитно. У. Уха. Давайте так. От якщо ви прийшли в цей ресторан на перше ваше побачення, ви такі закохані прийшли, сіли, цю страву не замовляйте. Якщо ви потім збираєтеся сидіти на лавочці з видом на Босфор, обійматися, або потім йти знайомитися з батьками, не треба. Цибулька ще та, звичайно. А які молодці, все так розкидано по тарілці.
Клас. М'ясо дуже класне. Я прямо уявляю, як його відділяли від кісточки. Воно дуже ніжне, добре-добре його протушили. Єдине, що воно дуже гостреньке. Скоріш за все, це м'ясо з перцем. Я ось зараз намагаюся відокремити паніровку і спробувати чисте м'ясо. Так, це м'ясо. М'ясо добренько так поперчили. І дуже раджу перемішати ось цим солодким соусом, яким полили. Я не можу до кінця, правда, розібрати, чого саме зроблений цей соус, але ось якщо його перемішати і додати трішечки цієї цибулі – бомба. Це смачно. Знов-таки, це не дієтично, не дивлячись на те, що баранина – це, здавалося б, не свинина. Баранину... <laughs> Баранина вона не свинина. Цитати великих людей. А так само не курятина і не садовина. Дуже цікаву деталь помітив, ось коли береш м'ясо одне, відокремлюєш від паніровки і не занурюєш соус, просто береш ягня, то в мене прям такий смак дитинства, коли, коли бабуся передавала нам тушонку в банках. Ось прям такий флешбек потужний, коли я малий, сиджу вдома, відкриваю банку, вона ось така холодна, бо тушонка холодна. І ось прям ту тушонку. А, прикольно. Я паніровку, я паніровку прибрав. Я просто, ну, я не люблю паніровку. Якщо ви любите паніровку, любите fish and chips, любите котлети з паніровкою, то вам це сто відсотків зайде. М'ясо бомбове. Ще може здатися, що м'ясо е, копчене. Я прямо один раз запитався, ні, вони кажуть, е, тушковане. Я продовжую їсти, але відчуття ось ніби дійсно щойно з коптильні забрали це м'ясо. Я перепитав ще раз у шефа, і він мені сказав, що ось цей смак копченості – це перець місцевий, місцевий перець, який зверху, і ось та цибуля, помідори, і саме звідти йде ось цей присмак копченості. М'ясо ні на секунду ніде не коптилося. Я не можу сказати, що це найсмачніше ягня в Стамбулі, однозначно. Але мені хотілося спробувати щось автентичне, але в такій, знаєте, сучасній обробці. Я запитався у місцевих, і вони порекомендували мені цей е, заклад. І що мені ще сподобалось, що ось публіка там, вона така була так само сучасна і хіпстерська. Е, це ще молодіжне слово, так само продовжує воно бути молодіжним, хіпстери, вони ж існують. Так от, і Не дивлячись на те, що релігія е, має важливу і грає важливу роль в житті е, турків, але ось Стамбул зараз він е, став більш сучасним і не таким консервативним, як він був ще десять років тому. Тому, якщо ви хочете потусити з сучасними, з молодими, неординарними людьми, то ласкаво просимо в цей заклад. Як відомо, Стамбул – це один з найбільших авіахабів світу. Тому прямо зараз пристібаємо паски безпеки і вирушаємо в Мадрид. Я не встиг вам розповісти про дуже крутий місцевий стейкхаус. Якщо ви ще не бачили випуск з Мадриду, то будемо вважати, що вам просто байдуже, де в світі найсмачніше порося, де скуштувати просто кришесносні равлики з пивом або, що називається, справжнім іспанським тапасом. Ну, це ваше життя, ви маєте на це право. А я просто ще раз покажу, що ви втратили. Але якщо ви чуєте ці слова, то сьогодні ви точно дізнаєтесь, де в Мадриді дуже смачне м'ясо. Ну прям дуже. Ну ось, ну ось зуб даю. Яловичина для іспанця – це не повсякденний продукт. І не дешево, і є купа альтернативи, як риба або інші морепродукти. Але стейки є майже в кожному ресторані. Щоправда, треба їсти їх в тих місцях, які на м'ясі спеціалізуються. Як, наприклад, Casa Juan, той ресторан, який зараз я хочу вам показати. Там дуже серйозно ставляться е, до м'яса. Тим більше цей заклад мені порекомендували футболісти мадридського Реалу. Сорт м'яса залежить від статі та віку тварини. Наприклад, тернер – це м'ясо старше дванадцяти місяців незалежно від статі. Буй – кастрований бик старше чотирьох років. А ось вака – корова старше чотирьох років. Її я сьогодні і скуштую. Отже, сиджу, чекаю на м'ясо. Обіцяли мені його вже принести. Поки що принесли ось таку маленьку пічку, маленьку примус. Її я й буду розпалювати. Одразу у мене перед очима е, часи заводу, коли ми на таких маленьких пічках розігрівали собі обід. Ми назвали це тормозок. Хто знає, що таке тормозок, а? Знаєш? Молодець. Його давала мама мені, коли я йшов на роботу, тормозок. Вона його готувала. І ми, коли приходили на роботу, половина гріли на гарячих таких трубах. Я працював на заводі, гаряче таке опалення, труби. І ми ставили свої судочки ось так по трубах, повно було судочків, і гріли. Або хтось готував на такій маленькій пічці, яєшню собі готували, все як має бути. Тому в мене зараз таке маленьке дежавю. Але коли я озирнувся навколо, І на ціни в меню подивився. Дежавю одразу ж закінчилося. Моментально. Каса Хуан – це вже легендарний стейкхаус з простою атмосферою, куди часто заходять зірки, політики і спортсмени. Всі стіни у фотографіях іменитих гостей. А заклад мені порекомендував також один дуже непоганий спортсмен. Ну ось, ну перший зустрічний. Хлопчик, скажіть, будь ласка, не підкажете класні ресторани тут, смачні?
Прошу вибачення, бородатику, я по фастфуду.
Окей, все, все, зрозуміло.
Якщо тобі щось треба.
Так, так, все, все, дякую, не треба. Окей, клас. Мені завжди, коли приносять вино, показують пляшку, я такий, так, клас. Мені здається, якщо просто принести пляшку, на якій буде написано чітко «вино», я б сказав, «М, клас. Мені підходить, дякую, нормально». Ну, як ви вже зрозуміли, я лошпарьок у вині. Але тільки в вині. В іншому я профі, майстер. А ось в вині, коли боженька роздавав таланти, все мені встиг дати, окрім вина. А ось моєму баті, ой, прекрасний... А, ой, <laughs> тестити треба. Е, спробувати треба ж. А моєму баті дав прекрасний талант. О, прикольно. Так, так. Кисленьке таке. Ух ти, ух ти, прикольно. Дивіться, ось Георгій, до речі, він з Болгарії. Е, запалив мою маленьку пічку. Такий дуже приємний вогник. Дуже класно, ось коли ти сидиш, ну коли я сиджу тут, і я чую звуки, які доносяться з різних куточків ресторану. Зараз і у мене буде такий приємний звук. Було б наївним вважати будь-кого єдиним авторитетом в тому, як правильно готувати м'ясо. І в Каса Хуан вам самим дають змогу підсмажити його так, як ви любите. А щоб це було зручніше, розрізають ваш стейк на маленькі шматочки.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. Vuela, paloma, bien alto mi vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá. Linda paloma, paloma, paloma linda.
Дуже класний вигляд має, дивіться, як красиво. Олія на тарілці, і він ще шматочком м'яса все це розтер правильно, таке враження, ось коли масло кидаєш вершкове на сковорідку, ну я так роблю, і по всій, по всій сковорідці ось так я його перемішую, е, і так само він робить, але м'ясом. Ось подивіться, як це виглядає. Ось величезна кістка, яку, по суті, можна було б одразу викинути, але для краси, естетика. Ось і принесли, щоб ти розумів, що це величезний шматок м'яса на великій кістці, і ти прямо зараз будеш своїми руками готувати це м'ясо. Ну, це красиво.
Ох, це такий класний звук. Мені все це так подобається. Ну, по-перше, ти сам береш в цьому участь, сам готуєш, відчуваєш себе шефом, хоча б трішечки, а не тільки коли вдома готуєш яєшню. Ну, а по-друге, дуже класна атмосфера тут. За моєю спиною сидять чоловіки, вони друзі, вікові, їх п'ятеро. І дуже класно, вони по черзі ось так по одному приходили. Спочатку сидів один, потім ще один і так далі. Не те, що вони прийшли одразу всією бандою, всі п'ять. Ні, вони ось так прийшли по одному. І так круто, вони так спілкуються, вони розмовляють. Я не розумію іспанську, але мені теж хочеться туди, до них, і сказати, ну що, мужики, давайте щось замовимо, щось вип'ємо, посидимо, полялякаємо. Самі іспанці не розуміють, навіщо сильно прожарювати м'ясо, тому частіше за все їдять його аль пунто. Це означає звичне багатьом мідіум з рожевим та соковитим м'ясом. Так, ну все, мені здається, саме час забирати ось цей найжирніший шматочок, такий красивий. І одразу наступна партія. Така тиша, коли забираєш м'ясо. Ох. М. Смачненьке м'ясце. Але наступну партію я, напевно, трішечки менше підсмажу, бо цю частину я трішки пересмажив. Ось для мене ось ця сіль ідеальна для м'яса. Тобто є коли не досолюють, або, як моя дружина, пересолюють. А, блін, вона ж теж це побачить. Ось. А ось це прям золота середина. Класна сіль. Ось наступне спробую не так сильно засмажувати. Але ще воно не пахне. Ось коли м'ясо береш і прям відчуваєш оцей запах м'яса, і він не дуже приємний часом. Але тут його нема. І присмаку нема. Дуже класне м'ясо. І спочатку, коли я подивився на ціну, шістдесят чотири або там п'ятдесят два євро, п'ятдесят чотири євро, думаю, дорого, ніфіга собі. Але зараз дивлюся на цей величезний шматок м'яса, який принесли, і це ще дешево для нього, п'ятдесят чотири євро. У нас в ресторанах заходиш, стейк, який набагато менше, ніж цей, добре, класне м'ясо, воно буде коштувати в районі ста баксів. сто доларів, ну так, сто доларів. Ось таке відчуття, коли ти сам готуєш, сам перевертаєш, сам слідкуєш, чи не пригоріло. Це додає. Одразу уявляєш себе якимось хижаком, який сам бив цю тварину, приніс додому, сам відділив від кісток, приготував. Мужик!
Є.
Сам виноград зростив, поливав, сам ногами його в тазу ось так ось так вижимав, в пляшку наливав. А зараз до рота собі так хоп. Дай Боже здоров'ячка. Класний гендель. Атмосфера в ресторані мені дуже сподобалась, вона заслуговує окремої уваги. І ось коли ти туди заходиш, ти бачиш, що виглядає він не супер навіть дорого, немає якихось там понтів, але є солідні люди, і вони туди приходять. Такі мужички, вони приїжджають на дорогих машинах, вони сідають компанію, вони сміються, жартують. Тобто там є люди, у яких все класно, які знайшли своє місце під сонцем, знаєте. Таким буду і я дуже скоро. Напевно. Будь ласка. Так, ну ось цю порцію м'яса я не дуже підсмажив. Тут прям можна побачити цей червоний сік, бачите, воно не таке сухе, як минулого разу. Зараз куштую. Ось так, смачніше, смачніше, бо перше все ж таки пересмажив. Воно було смачним, але не таким. А це соковите, м'яке, дуже класне, задоволений собою. М'ясо я замовив собі не сильно жирне. Тут у них є більш жирне м'ясо. І я думаю, якщо ви замовите більш жирне, то, відповідно, і шкварчати воно буде краще і голосніше завдяки своєму жиру і олії, яким змазують м'ясо. Після того, як його дістали з цієї вакуумної упаковки. Але мені такого шкварчання вистачає. Є ось ця жирова прослойка, точніше навіть не прослойка, а оконтовка жирова. Вона дуже цікава. Блін, я ж забув про цей цікавий гарнір. Перець. Перший раз я бачу такий гарнір. Класно. Він, він не сильно солодкий. Є якась така легка, десь вдалині гірчинка. Можливо, навіть завдяки ось цьому насінню, яке в ньому. Але дуже прикольно, що він як єдине ціле, тому що я їв ось соте, і на перці ось ця плівка зверху, вона відділялася. А тут або її до цього прибрали, або вона настільки тут органічна, що прям єдине ціле. Так, мені здається, її прибрали до цього. І цей перець, його готують на відкритому вогні, і ось ця плівка, оця кожура, вона просто згорає вся. Ось якщо придивитися, і ось зараз я бачу, чорні такі плямки, бачите? Оце опалена кожура цього перцю. Крутяк. Місце це я вам раджу за декількох причин. По-перше, атмосферно.
По-друге, не вичурно. Нема ось цього пафосу, тут дуже просто по-європейськи і смачно. Смачно – це, власне, третя причина. І четверта причина. Мені тут кайфово е, бути як вболівальнику футбольному, роздивлятися так близько футболки з автографами, фотографії відомих футболістів, які були в цьому закладі. Ну, цим мені тут більше подобається. І моя вам порада. Коли ви замовляєте страву, пам'ятайте, що воно на двох людей. І ще не треба пересмажувати м'ясо. Робіть його rare або medium rare. А все. Перша частина тих точок, які ви не бачили, закінчилася. Ну, власне, ви вже побачили. Е, у мене буде е, ще одна. Вона вийде дуже скоро, буквально за два тижні. Тож натисніть на дзвіночок, щоб YouTube вам про це сказав, коли саме вона вийде. Бо я не можу обдзвонювати кожного і казати «вмикай, вмикай, вийшло». Навіть е, не дивлячись на те, що я знаю вас в обличчя. Вас не так багато у мене на каналі. А тих, хто хоче приєднатися, я дуже буду радий бачити. Поставте там підписатися, ну і там ви розумієте, що далі робити. З вами Бєдняков, побачимось дуже скоро. А зараз зробіть якийсь донат. Ми наближаємо перемогу всі разом. Все буде Україна. Ммм. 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 Салют. Ядрененький.